Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті unl.ua. Це швидко, надійно та безпечно. А в ефірі 3512 розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить 2 мільйони 18 тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б, комплект кульок номер 2, і ми вмикаємо лототрон. 41, 43, 21, 35, 27. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі 8444 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А, комплект кульок номер 3, і ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 9, 80, 4, 21, 16, 44, 3, 42, 50, 27, 73, 33, 47, 11, 76, 37, 66, 60, 20, 53. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі 7297 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон А, комплект кульок номер 2, і ми переходимо до розіграшу.
0, 2, 8. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 0, 2, 8. Бережіть себе. Все буде Україна!